Ми навчаємо за методикою Бааль Сулама і Рабаша. Рабаш розкрив нам методику групової роботи. Рабаш наблизив кабалу до максимально широких мас людей. Завдяки його внеску ми з вами, кожен взагалі будь-якої статі, будь-якого кольору, будь-якої сексуальної орієнтації, будь-який соціальний статус, кожна людина може займатися сьогодні кабалою завдяки внеску Бааль Сулама і Рабаша. Дивіться, що пише Рабаш. За мірою добра дають їй, тобто людині, міру зла. Виходить, що за правилом, кожен, хто більше за свого ближнього і його зле начало більше, ніж від того, виходить, що завжди добро та зло однієї ваги. Це те, що я говорив, що існує система з двох протилежностей. Одне проти одного створив Творець. І Рабаш пояснює, що скільки в людині є добра, настільки в ній розкривається міра зла. Тобто, якщо я здатен сприйняти і подолати певну частину свого егоїстичного бажання, яке я можу побачити і виправити на альтруїстичне і таким чином з'єднатися за властивостями із першоджерелом усіх подій взагалі, тобто зв'язатися з Творцем, то наскільки у мене є здатність ось цю інформацію егоїстично обробити, настільки мені її розкривають. Не розкривають людині більше, ніж вона може подолати.